Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео хочу поговорити знову ж таки про постанову Кабміну 932, яку було врегульовано та закріплено, затверджено порядок реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомості про призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вже знімав окреме відео щодо цього порядку, залишу посилання тут, там і по особам з інвалідністю було спрощено проходження ВЛК, і про наповнення, автоматичне наповнення даними для верифікації про громадян України з 16 років вже при зверненні їх за послугою отримання паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Але в цьому відео хочу таку коротеньку позицію обговорити, але дуже важливу, про взяття на облік категорії осіб чоловічої статі, тобто людей чоловічої статі від 18 до 25 років і чи будуть вони проходити ВЛК, що зазначено в цій постанові. Врегульовано цим порядком у нас дуже багато питань, і ось це питання врегульовано пунктом 18. Що зазначено? Зазначено наступне. Взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі віком від 18 до 25 років, відомості про яких передано в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів з урахуванням вимог пунктів 9-17 цього порядку, проводиться без проходження медичного огляду, крім випадків, передбачених пунктом 8 цього порядку. Ну, а тепер давайте з самого кінця спробуємо розібратись з цим маленьким, але важливим пунктом, кого це стосується і що за виключення є. Виключення щодо передбачених пунктом 8 цього порядку, це в нас якраз і є посилання на осіб з інвалідністю, де зазначено наступне: громадяни, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або які мають тяжкі перитональне ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку. Ну і тут перелічуються в нас вади по здоров'ю, тобто не тільки особи з інвалідністю, а ще й особи, які мають відповідні захворювання. Рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа, потребують паліативної допомоги, але яким не встановлена інвалідність, подають на розгляд військово-лікарської комісії РТЦК та СП документ, що підтверджує наявність відповідного стану, виданий у самому порядку за формою первинно-облікової документації. Ну і там далі зазначено про ці документи. І постанова військово-лікарської комісії приймається без проведення медичного огляду на основі поданих документів та наданих наявних в електронній системі охорони здоров'я інформації про цю людину. Тобто виключення заключається в тому, що Люди 18-25 чоловічої статі в нас не проходять ВЛК взагалі при постановці на облік, а люди, які в нас є особами з інвалідністю або мають якісь вади по здоров'ю, вони проходять ВЛК, але проходять його в спрощеному режимі. Тобто не проходять його взагалі. Є таке виключення, звертайте увагу. Так, ну спрощений режим, зрозуміло, тобто людина не оглядається, вона лише надає свої медичні документи, медичні висновки. І по цим висновкам робиться вже цей висновок ВЛК. Так, що зазначено ще дуже важливо, відомості, про яких передано в Єдиний державний реєстр призовників, яким чином вони попадають в цей Єдиний державний реєстр. І тут вже йде посилання з урахуванням пунктів 9-17. І саме в цих пунктах визначено, коли людина звертається. От, ну, пункт 9, як приклад, я вже записував окреме відео там про ці пункти, тому тут детально не буду зупинятись, просто як приклад вам зазначу, що це може бути. Під час подання громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перебувають за межами України, тобто не в Україні, документів до відокремленого підрозділу для оформлення паспорту громадянина України або паспорту громадянина України для виїзду за кордон, працівником відокремленого підрозділу проводиться перевірка дійсності військово-облікового документа. І під час перевірки дійсності військово-облікового документів осіб проводиться її вона шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи ДМС та Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта. За допомогою цієї трембіти вона пов'язує всі ці реєстри. Тобто людина звернулася за оформленням послуги, за отриманням послуги оформлення паспорта громадянина України або паспорта громадянина України за виїзду за кордон, для виїзду за кордон, і подала відповідні дані, відповідну інформацію. За допомогою цієї трембіти була ця інформація сформована і передана вже в інший ресурс, це Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І вже там сформувалась інформація щодо цієї людини. І тобто йде автоматичний обмін цієї інформації, і людина вже в нас попадає на облік. І тому було зазначено в цьому пункті 18, ну, з якого я і почав це відео, що взяття на військовий облік відбувається, точніше проводиться без проходження медичного огляду. Тобто таким чином, що людина звернулася за послугою в підрозділи ДМС або відокремлені підрозділи ДМС, і якщо їй від 18 до 60 років і вона не перебуває на військовому обліку, то вона буде поставлена на облік автоматично без проходження медичного огляду. Про це і зазначається в цьому пункті 18. Тому дуже важлива інформація. Враховуйте, знайте, що таке наразі відбувається, знайте, що такий порядок реалізації цього експериментального проєкту вже запроваджений, він вже затверджений. 16 серпня 2024 року він вже був прийнятий і він вже діє, і тому враховуйте цю інформацію.
Також є тут перелік відомостей про громадян України чоловічої статі віком від 16 до 60 років, які підлягають внесенню до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І що ж за відомості будуть передані до цього реєстру, тобто в автоматичному порядку? Прізвище, власне ім'я, по батькові, дата народження, стать, місце проживання та місце перебування, реквізити паспорта громадянина України або документа, що дає право громадянина України на виїзд за кордон, серія та або номер, дата видачі, орган, що видав, строк дії, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відомості про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном, або повернення в Україну, відомості про дату останнього виїзду за межі України, відомості про смерть або оголошення особи померлою. Тобто, ну, такі відомості будуть передаватись. В принципі, для цього відео достатньо інформації. Якщо залишились у вас питання з цього приводу, пишіть коментарі, відповім на коментарі, поспілкуємось в якомусь діалозі, або звертайтесь в приватні повідомлення, якщо потрібна якась допомога або консультація. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто підписався, залишайтесь на каналі, будуть ще корисні відео, цікаві та корисні відео, ще є Telegram-канал в мене, підпишіться обов'язково і на нього. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.